Друзі, всім вітання. Робота на замовлення. шість кашпо місткістю п'ять літр. З колосочками, з ажурним дном. Така красуня. Так вони виглядають зблизька, дно і такий темний. Така краса їде сьогодні до своєї власниці. Щиро дякую за замовлення. Хто бажає собі такі вироби, будь ласка, звертайтеся. Це ємкість п'ять літрів. Ємкість може бути різна. І, звичайно, колір може бути різний. Дуже гарно виглядають здалеку. Дивіться, яка краса. Всім гарного і мирного дня.